Вітаю! Мене звати Оксана і сьогодні я поділюся з вами рецептом повітряного здобного тіста для булочок. Булочки з цього тіста можна готувати як з начинками, так і з сухофруктами або ж просто ванільні. Саме тісто дуже смачне та повітряне.
Для здобних булочок з вареним згущеним молоком нам знадобляться ось такі інгредієнти: молоко, цукор, яйця, вершкове масло, дріжджі, сіль, ваніль, борошно і для начинки згущене варене молоко. Детальний рецепт я залишу в описі під відео. І розпочинаю я з опари. В мисочку додаю дріжджі. Із загальної маси 4 столові ложки цукру 1 столову ложку беру для опари. Розтираю дріжджі з цукром. До дріжджів вливаю тепленьке молочко 150 мл. Перемішую, аби цукор розчинився. Додаю декілька столових ложок просіяного борошна. Вимішую. Прикриваю опару рушничком та залишаю її десь приблизно на півгодинки. Дріжджі запрацювали. Тепер займуся здобою. 2 яйця, дрібка солі та решта цукру 3 столові ложки. Все перемішаю. Ось яка гарна опара у нас. Тепер до опари додаю збиті яйця з цукром та сіллю. Трохи ванілі або ванільного цукру і перемішаю. Перемішала до однорідності, тепер вводжу борошно поступово і перемішую. Борошно обов'язково просіяне. Наступна партія борошна. І вже буду вимішувати руками. Додаю решту борошна. Всього борошна в мене пішло 500 грамів. Ось таке тісто вийшло. Ще воно липке. Тепер на цьому етапі вводжу 60 грамів вершкового масла. Не розтопленого, просто м'якого. І вимішую.
Беру трішки олію, змащую стіл та руки олією і викладаю тісто на стіл, і далі вже зручніше буде вимішувати його на столі. І так потрібно помісити хвилинок, може, 5-10. Ось таке тісто маємо в результаті, гладеньке. Якщо у вас є кухонна машина, скористайтеся кухонною машиною. А зараз подивимося, яка маса у нашого тіста. 915 грамів. І так залишаю тісто в мисочці. Мисочка у мене змащена олійкою. Прикриваю тісто рушничком та дам постояти якусь годинку-другу, аби тісто виросло у два рази. Тісто за годину виросло у два рази, тепер обминаю його, осаджую і дам тісту вирости ще раз. Залишаю його в теплому місці, прикриваю рушничком. Минула ще година, тісто гарно піднялося. Обминаю тісто ще раз і можна виробляти булочки. Булочки можна сформувати бажаної величини, з начинкою або без, або додати родзинок, або просто ванільні булочки. Злегка припорошую стіл борошном. І тепер тісто потрібно розділити нам на порційні шматочки. Дуже гарне таке тісто вийшло. Ось такої величини. Округляю шматочки в кульку.
Булочок у мене вийшло 15 штук. Кульки сформовані, прикриті плівкою і масою по 60 грамів. Тепер кульки розкатаю в такі коржики. Починаю розкачувати з перших кульок, які сформувала. Ось такий діаметр і ось така товщина. І так формую булочки. Роблю ось такі надрізи. Трішки пальцями розплескую і загортаю, і краї защіпую. З цього боку так само. Трішки розплескала. І ось так загортаю, краї защіпую. І знову цей краюшок трішки розплескала. І ось так загортаю. Загортаю і ці краї під низ. Ось так. Ну і ще раз. Роблю надрізи, трішки край розплескую і загортаю. Таким чином тут краї защіпую. З цього боку, так навхрест, розплескала край, загортаю і краї защіпую. Ось так. Розплескую трішки і загортаю. Тут защіпую.
І ці краї ось так під низ. Все, булочка готова. Булочки сформовані, залишаю їх тепер для підйому. Тепер для красивого та апетитного кольору наших булочок я беру один жовточок і одну чайну ложечку молока. Змішаю і цією сумішшю буду змащувати наші булочки. Булочки постояли 15 хвилин, тепер змащую їх жовточком. І тим часом в мене вже розігрівається духовка. Духовка в мене буде розігріватися 15 хвилин, і ще за 15 хвилин булочки ще підростуть. Відправляю булочки випікатися в добре розігріту духовку. Духовка в мене електрична, вімкнений режим вверх-вниз, температура 180 градусів.
Дякую вам за увагу, за те, що сьогодні були зі мною та додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, цей рецепт стане вам у нагоді. Залишайте свої коментарі про враження від приготування, що сподобалося, що ні, що б замінили в даному рецепті. Не забудьте підписатися на мій канал, попереду вас чекатиме дуже багато цікавих та смачних рецептів. Бажаю всім смачного та гарного дня! До нових зустрічей на моєму каналі!